Дидактична гра "Зимові розваги. Що для чого?" Дітки, що ми з вами бачимо на картинці? Так, це санчата. А для чого вони потрібні? Для гри на санчатах. Для того, щоб ми могли на них кататися. Дітки, а що ж зображено на цій картинці? Так, це сніжки. Для якої гри вони нам потрібні? Для гри в сніжки. Молодці! Дітки, а що бачимо ми на цій картинці? Так, лижі. А для чого вони потрібні? Для того, щоб кататися по снігу. Молодці! А що ми з вами бачимо на цій картинці? Так, це кульки. А що ми з цих кульок робимо? Ми ліпимо снігову бабу. Молодці! А що це в нас зображено на картинці? Ковзани. А навіщо нам потрібні ковзани? Ковзани потрібні для того, щоб кататися на кризі. Молодці! А що ж ми бачимо на цій картинці? Так, ми бачимо з вами клюшки, бачимо шоломи, ковзани. А для якої гри вони потрібні? Вони потрібні для гри в хокей. Молодці!